В Україні зафіксували три смерті виборців під час голосування. За словами директора Департаменту зв'язків з громадськістю Ем Ве Ес України Дмитра Андрієва, смерті виборців зафіксовані у Бахчисараї, Дніпропетровську та Івано-Франківську. На дільниці, де стався трагічний випадок, а це п'ятнадцята, побували наші кореспонденти Оксана Лісовська і Тарас Майстришин.
Загалом дільниця п'ятнадцять нуль п'ятнадцять, яка знаходиться на вулиці Карпатській, п'ятнадцять в Івано-Франківську, налічує тисяча п'ятсот дев'яносто три особи. А трагічний випадок стався вранці, після десятої години, коли виборців було ще зовсім мало. Тож говорити про скупчення людей чи іншу напружену ситуацію не доводиться. Скоріш за все, фатальний збіг обставин. Адже семидесятидворічний чоловік мав можливість проголосувати вдома, проте з якихось причин вирішив все ж прийти на дільницю.
Кількість наших виборців на цій дільниці складає тисяча п'ятсот дев'яносто три особи. вісімнадцять людей з них це є так звані ен ес пе, неспроможні самостійно пересуватися. тринадцять них було у списку згідно Держреєстру, а п'ять з них написали заяви. Один з таких виборців, який неспроможний самостійно пересуватися, прийшов до нас на дільницю з власного бажання. Він тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. І йому стало погано, тобто він зайшов в дільницю і тільки зміг пересікти територію цієї дільниці, цього приміщення. І коли він дійшов до столу, не сказавши ні слова, йому стало погано, він присів, і його підхопили люди, з крісел зробили диван, швидку відразу викликали в десятій годині десять хвилин, швидка приїхала набагато пізніше, двадцять вісім хвилин вона їхала, шість разів ми дзвонили до неї, різні телефони з різних, і мобільного, і стаціонарного. Приїхала кардіологічна швидка і констатувала смерть виборця. Доцяк Михайло Михайлович.